Вітаю на каналі Світ елітних троянд. З вами Віра Лисиця. Сьогодні отакий ранок, трошки хмариться, але передають, що дощу не буде. А я запрошую вас на невеличку прогулянку у свій сад. Перед вами трояндочка селекції Тантау Бельведер. Це одна із перших трояндочок мого саду, яка вже була посаджена років з 10 тому. А це Пуркаприз. Така вона незвичайна, схожа на чорнобривці. Далі це чайно-гібридна троянда. Ой, навіть забула її назву, щось з данс пов'язане. Так, ось розквітла Мінерва. Отака вона фіолетова. Просто чудова бельгійська трояндочка, ароматна і незвична. Це концерта. Полічка розквітла. Її трошки придавив цей клематис. Може, краще було б її кудись пересадити, але поки що так. Це брати Грім. А це Крокус Роуз. Вже дуже багато квітів відквітло, треба познімати оці всі залишки від троянди, щоб вона не тягнула з неї сили. Далі це трояндочка Midsummer. А це не пам'ятаю назву цієї. Це Тішмаш. Там далі на задньому плані Golden Celebration, Winchester Cathedral. І вже відквітає, ні, не відквітає, але частково вже відквітла, але ще дуже багато на ній буде троянд в майбутньому. Це Jubilee Celebration. Та жовтенька трояндочка, я не знаю її назви, купляла я її на ринку. Така вона якась схожа на якусь ікебану японську. Munstead Wood.
Далі там от на задньому плані ювілей принца де Монако, Супер Трупер, White Gem, дальній план це Леонардо да Вінчі. Ну і там далі Кордеса. Ох, забула. <laughs> Назву забула. Ну, пізніше згадаю, може. Клематис отак от у мене цвіте сьогодні. Така буйна, буйна літня краса. Це. Боже, що ж у мене сьогодні з пам'яттю? <laughs> Ну, така маленька. Але буйна квітуча. Кожного року просто неймовірна кількість квітів. Так, поїхали далі. Тепер клумба у мене оця висока. Висока клумба. Почвопокривні, ґрунтопокривні трояндочки, Red Fairy, один із меяндекорів, Альба Меяндекор, так, Альба Меяндекор. Це забула назву, треба буде дивитися. Тут Розаріум Ютерсен, Лес Квадрес, чи 4 сезона. Там декор Арлекін. Така, ну просто вона неймовірна. Вона неймовірна, витримує все. І сонце, і дощ, і все на світі. Так, це у нас трояндочка Барок. У нас були холоди, дощі, вона трошки окуклилася. Ось така. А взагалі-то вона дуже красива і ароматна. Агнес Шилігер. Не встигаю показувати всі свої троянди, їх в мене багато. Так, далі. Король Артур, Вайсвольке, Ерік Таберлі тільки-тільки не розпочинає цвітіння, а Spirit of Freedom уже відквітла. Щось у мене хворіє ця Девіда Остіна троянда, забула назву. І вже майже відквітнув The Pilgrim.
Так, це вже продовжує своє цвітіння. Цвіте вже 3 тижні. Це у мене Charming Piano. А той Вайсвольке вже відквітнув. Кенрі Келсі також уже майже перша хвиля закінчується. Сіндерелла. Далі оце біла-жовта, це Нельсон Манфорд і Нью Доун. І починається сезон широколистих гортензій. Тільки вони починають у цьому році набирати колір. У нас ще все-все попереду. Ось така невеличка подорож сьогодні. Підпишіться на мій... А, я що ж це я?